Зі зброєю у руках, з любов'ю до України у серці. Загинув першим ідучи у бій Герой України Дмитро Коцюбайло.
Він е, загинув дійсно, дійсно як справжній герой, виконав свій військовий і громадянський обов'язок до кінця, захищаючи свою рідну землю від російського окупанта, а це, може, м'яко скажучи, від російського нелюда. Е, Для мене особиста біль, так як е, пан Дмитро навчався, проходив вишкіл в навчальному центрі Національної академії сухопутних військ, професійний вишкіл, був один із кращих, із кращих офіцерів. Ну і по закінченню, по закінченню від, він від мене один із тих отримав високу нагороду, орден Петра Сагайдачного, як, кращ, як найкращий офіцер цієї шістдесят сьомої бригади.
У дві тисячі чотирнадцятому році йому в обличчя прилетів уламок снаряда, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим уламком була перебита ключиця та пошкоджені ребра. Тоді йому було вісімнадцять років. Уже тоді юний захисник на псевдо Да Вінчі знав ціну свободи. І усе ж після лікування він повернувся у стрій. У двадцять один рік Дмитро Коцюбайло став наймолодшим командиром першої штурмової роти ДУК. Згодом президент присвоїв йому звання Героя України та нагородив орденом «Золота зірка».
Ми сьогодні його проважаємо в останню путь великого українського офіцера, молодшого лейтенанта, Який є прикладом служіння і буде прикладом служіння нашій батьківщині. Це є велика непоправна втрата для родини Дмитра. І я хочу від командувача сухопутних військ, від себе особисто зробити низький уклін мамі, сестричкам, братикам, всім рідним, близьким, побратимам, всім присутнім тут нашого героя за його, за те, що він віддав своє життя, служіння нашій державі, нашій Україні. Прийміть мій уклін.
Від початку повномасштабної війни Да Вінчі очолював окремий механізований батальйон «Вовки Да Вінчі» у складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Загинув герой за Україну у бою під Бахмутом.